Він казав, що навіть якщо ви помрете, то ви оживете. У цьому є сенс Воскресіння Божого. Ісус Христос воскрес саме для того, щоб людина була впевнена, що вона буде жити далі, що за смертю є і далі життя.
Сьогодні 24 березня,
Це показав і продемонстрував нам Ісус Христос, Син Божий.
євангелізація на Ромаксі, отака прекрасна духовна література ізобіліє.
Його вбили, розіп'яли на Голгофському років тому. Він пролив свою святу кров для того, щоб воскреснути і щоб людина мала виправдання перед Богом Творцем.
Сестрички роздають літературу, розказують про Бога, як
Також у Біблії Бог Творець каже нам, що Він фіксує життя кожної людини, кожну думку, кожне слово, кожну дію.
розказують за Господа. Маєчка шукає якусь книжечку.
І фіксує Він для того, щоб людина, коли залишить земне життя, повстане перед ним, Він покаже, у чому він її звинувачує.
Слава Богу! Дуже день красивий, теплий, приятний. Хочеться трудитися для Господа, розказувати про Його спасіння.
Але поки ми живемо, поки ми дихаємо, ми маємо шанс на те, щоб попросити за це пробачення, залишити гріх і почати нове життя.
Люди йдуть, але мало беруть, мало беруть літературу, кажуть, що ми вже брали, ми вже брали, ну, може й так.
І це все можливо тільки з Господом Ісусом Христом.
Слава Богу за все. А ми чекаємо людей миру.
Тому що людина не може позбутися гріху сама. Дорогі люди, ми роздаємо християнську духовну літературу, Боже Слово. Скоро наближається свято Воскресіння Божого. Ісус Христос, це є Син Божий, який 2000 років тому назад Він прийшов на цю землю до нас, спустився зі святих небес, залишив славу неба. І Він спустився з однією тільки метою, для того, щоб дарувати людям спасіння Боже. У чому ж це спасіння полягає? Ми знаємо, що від початку віків Біблія каже, що Бог, який створив цей світ, все, що його наповнює, і нас, людей, Він все планував не таким чином, як сьогодні це все відбувається. Перші люди, вони повстали проти Бога, вони згрішили, вони пішли проти Його Божих стандартів, справедливості і святості. І тому що через перших людей у цей світ увійшов гріх. І сьогодні ми бачимо ці страждання, бачимо захворювання, бачимо це зло, яке твориться навколо нас. І цьому причина є це перший гріх, який війшов у цей світ через Адама і Єву. І цей гріх, він живе у кожній людині. Кожна людина з ним народжується. І Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб відділити людину від гріху, щоб порятувати її, щоб спасти її. Але людина має відповісти йому на його поклик. Людина має прийти до нього, щоб позбутися від цього гріху. Тому що він страшний, цей гріх. Людина, який вчиняє, він веде її у вічну загибель, у вічні муки. Слово Боже каже, що першим згрішив диявол. Він спокусив цю Єву, перших людей, вони повелися на нього, вони вчинили так, як йому було завгодно, і цим вони підкорилися йому. І сьогодні він панує над людьми.
І сьогодні людина заражена гріхом. Але Ісус Христос, Він очищає від гріхів ту людину, яка повірить у Нього, яка послідує Його шляхами, яка піде за Ним і навчиться новому життю. Ісус Христос сказав, що Він є шлях, істина і життя. Той, хто послідує за Ним, він матиме вічне життя. Він казав, що навіть якщо ви помрете, то ви оживете. У цьому є сенс Воскресіння Божого. Ісус Христос воскрес саме для того, щоб людина була впевнена, що вона буде жити далі, що за смертю є і далі життя. Це показав і продемонстрував нам Ісус Христос, Син Божий. Його вбили, розіп'яли на Голгофському хресті 2000 років тому. Він пролив свою святу кров для того, щоб воскреснути і щоб людина мала виправдання перед Богом Творцем. Також у Біблії Бог Творець каже нам, що Він фіксує життя кожної людини, кожну думку, кожне слово, кожну дію. І фіксує Він для того, щоб людина, коли залишить земне життя, повстане перед Ним, Він покаже, у чому Він її звинувачує. Але поки ми живемо, поки ми дихаємо, ми маємо шанс на те, щоб попросити за це пробачення, залишити гріх і почати нове життя. І це все можливо тільки з Господом Ісусом Христом. Тому що, нехай вас також Господь благословить. Тому що людина не може позбутися гріху сама. Їй потрібна допомога. І той, хто покличе на допомогу Ісуса Христа, Господа, Сина Божого, який віддав своє життя, щоб подарувати нам цю свободу, той матиме це спасіння. Ми бажаємо вам благословінь. Ісус Христос сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Може, сьогодні людина шукає спокою, то нехай вона чує. Цей спокій є у Ісусі Христі. Він заспокоює наші душі, тому що Він їх створив, і Він знає, як це зробити. Нехай вас Господь благословить.
Здрасте, здрасте.
Дорогі люди, ми роздаємо християнську літературу для того, щоб людина мала втішення. Тому що Ісус Христос сказав, що прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. У нього є ця сила, у нього є ця здібність, щоб людині дати спокій, дати радість і наповнити її серце любов'ю, Божою любов'ю, не такою, як людина любить. Тому що наша любов, вона не така, як Божа. Божа любов, вона справжня, непідробна. І якщо він наповнить людину цією любов'ю, вона буде мати радість, у неї буде світлий погляд на це земне життя.
І знаєте, багато людей звертається до Бога, але знати Його не хоче. І це так не діє. Бог творець, Він колись створив першу людину. Він у раю ходив у прохолоді дня серед людей. І вони мали з ним стосунки, близькі, справжні стосунки. Людина, вона не ховалася від Бога, нічого від нього не скривала, не таїла. Отакі відносини були у перших людей з Богом. Але з того часу, як людина згрішила, вона почала таїтися від Бога. І Ісус Христос так і казав, що людина не йде до Бога, тому що не хоче, щоб Він висвітив її життя. Тому що Бог є світло, Він є святий Бог. І якщо людина наближається до Нього, то а вже ж вона має відкрити свій гріх і позбутися його через Ісуса Христа. І тому Бог Творець, Він дуже хоче, щоб людина мала з ним тісне спілкування. Йому не подобається, коли людина звертається до нього, а знати його не хоче. Бог відкрився нам. Він відкрився нам у своєму слові, щоб людина могла знати, кому вона вклоняється. Це ж нерозумно вклонятись, не знаючи кому. І тому можна це знати. Є в Біблії, в Слові Божому. Він відкрив, який він є, наш Бог Творець. І що він хоче від людей. Він хоче урятувати наші душі. Тому що сьогодні кожна душа у небезпеці знаходиться. Та людина, яка грішить, написано, вона від диявола. Вона робить його вчинки, вона йде його шляхом. І щоб не попасти у пекло, яке приготовлене дияволу, а не людям. Але людина, яка йде за ним, вона йде його шляхом і туди потрапить. І Бог Творець послав свого Сина Ісуса Христа, щоб Він зупинив нас на наших шляхах, щоб Він вказав нам вірний шлях. Ісус Христос приніс Царство Небесне на землю. Він звіщав про Царство Боже. І Він приніс Конституцію неба до нас, щоб людина змогла змінити своє життя, змінити свою поведінку і змінити свій напрямок. І це можна зробити через нашого Господа. Він казав: я є шлях, ідіть за мною. Тому що та людина, яка не йде його шляхом, вона йде у вічну загибель, вона йде у вічне пекло. Тому що вчиняє як диявол, вона робить ці грішні вчинки, які робить він. Але Бог не хоче. І тому, хто чує, може сьогодні він хоче, шукає Бога, хоче присвятити йому своє життя. Підходьте, ми будемо молитися. Церква Божа. Ісус Христос сказав: я створю церкву на землі, і брами диявола, брами аду, пекла, вони не зможуть її здолати. І церква, вона не вічно буде на землі, не вічно людина буде чути про Боже спасіння душі.
Прийде час, коли ці брами зачиняться, і вже ніхто не почує про спасіння. І Божий суд, він гряде на цю землю. І він всім воздасть по нашим ділам. То, як вчиняла людина, як жила, що вона казала, про що вона думала, що вона робила таємно. Вона думає, що це таємно, але Бог каже, від мене таємного нічого немає. І він все це фіксує, і він пред'явить на Божому всесвітньому суді людині те, у чому він звинувачує. Але сьогодні ще той час, коли вона може залишити свій шлях і піти шляхом Бога, шляхом Його Сина Ісуса Христа, який поклав своє життя за те, щоб сьогодні звучала істина у цьому світі. Але не завжди так буде. Нехай вас Господь благословить. Віруйте в Господа Ісуса Христа, слідуйте Його шляхами, приходьте до церкви, читайте Слово Боже, наповнюйтесь духовно і будете зцілені, будуть зцілені душі і серця, тому що це обіцяє Бог. І якщо ви йому довірите своє життя, то ви не пошкодуєте. Нехай вас Господь благословить. Дорогі люди, ми роздаємо християнську духовну літературу, Боже Слово, безкоштовно, як подарунок, для того, щоб людина могла збагачувати свою душу. Тому що у людини є Творець, є Бог, який створив її душу і фізичне тіло. І хто, як не він, може налагодити все, що відбувається усередині людини. Тільки він, тому що він знає, з чого вона состоїть. І Бог-Творець, Він хоче, щоб людина мала спокій, хоче, щоб людина зрозуміла, у чому проблема. І Він кличе, щоб людина повернулася до нього. Проблема у тому, що люди відвернулися від Бога і не йдуть його шляхами. Сьогодні люди ходять своїм шляхом, не звертаючи уваги на того, хто створив цей світ і їх людей. Вони гадають, що вони не потребують його. Але Біблія, Слово Боже, він у ньому відкриває, що людина створена так, що вона залежить від Творця. І вона сумує, якщо вона не має з ним спілкування. Ісус Христос, Він звершив Пасху. Ми будемо святкувати незабаром цю Пасху. І багато людей думають, що це свято кулічів. Але це не свято кулічів. Ми відкидаємо на другий план того, хто цю Пасху звершував. І це був Божий Син, Ісус Христос, який віддав своє життя, святе життя, тому що Він єдиний, хто прожив праведно на цій землі, хто не згрішив, хто не спокусився на гріх. І Він цим життям пожертвував, Він віддав його для того, щоб люди сьогодні мали розуміння, хто такий Бог Отець, щоб могли до нього прийти, щоб могли налагодити з ним стосунки. Для цього Ісус Христос віддав своє життя, для того, щоб сьогодні Його істина звучала у цьому світі, для того, щоб сьогодні люди звернули увагу на це, для того, щоб вони змогли прийти до Бога, попросити пробачення за гріх, який веде їх у вічну загибель. Тому що цей гріх, він руйнує життя людей.
І залежить тільки від самої людини, що вона буде робити. Вона захоче позбутися від нього, чи вона захоче продовжувати жити таким життям і покладати надію на щось інше, а не на Бога. Бог Творець не хоче смерті нашої, не хоче загибелі нашої душі. Ісус Христос, Його вбили, розіп'яли, Він помер, але Він воскрес на третій день. Так каже Слово Боже. І ми знаємо, для чого Він воскрес. Воскрес, щоб у нас сьогодні було виправдання, виправдання перед Богом Отцем. Тому що кожна людина залишить цей світ. Прийде час, і кожен залишить цей світ і прийде до Бога, предстане його душа перед Творцем Всесвіту. І Бог Творець каже, що ніхто не зможе дати відповідь, ніхто не зможе виправдатись перед ним, тому що всі грішні, і немає жодного, хто б не згрішив. І Він запропонував нам свого Сина, Ісуса Христа, для того, щоб ми пішли за Ним і щоб мали виправдання через Нього. Тільки Він є дорога, тільки Він є шлях. Він так і стверджував, що ніхто не може прийти до Отця Небесного, як тільки через мене, тільки через Ісуса Христа людина може позбутися від гріху і придбати для себе виправдання перед Богом Творцем. Тому що Біблія каже, що Божий суд, він іде на землю, і кожна людина постане перед ним. Поки людина дихає, вона може скористатися цим шансом, не відповідати за свій гріх перед Богом. І Ісус Христос, Він і сьогодні стучить у серця людей через тих, хто вже вірить Йому, хто вже йдуть Його шляхом, хто залишили гріх, хто прийшли до Його церкви і змінили своє життя. Він і сьогодні закликає усіх людей, щоб вони покаялись, залишили гріх і послідували Його шляхом, тому що немає іншого шляху. Він казав, я є шлях і істина, і життя. Той, хто послідує за ним, він житиме вічно. І Ісус Христос стверджував, що Він є воскресіння. Тобто, той, хто вірує, він воскресне у ньому, воскресне у вічне життя і житиме вічно з Богом. А той, хто не увірує, він каже, що він воскресне також, але у вічну загибель, для того, щоб постати перед Божим судем. Щоб Бог йому показав, у чому він його звинувачує, і щоб над ним звершився цей суд. Але Бог Творець не хоче цього. Він не бажає людям поганого, Він бажає людям любові, тому що Він є джерело любові, і Він кличе, щоб людина прийшла до нього. Ми бажаємо вам благословінь. Сьогодні ще час, коли звучить істина Божа, коли ще звіщається про спасіння Боже, про спасіння нашої душі, яка знаходиться у небезпеці. Але прийде час, і це спасіння, воно не буде вже дієвим. Зачиняться двері спасіння. Церква буде вознесена, як сказав Христос. Він забере тих, хто його чекає, хто надіється на нього, хто йде його шляхом, а інші залишаться на цей Божий суд. Бог не бажає такого.
Він створив пекло для диявола, який спокусив людей, який сьогодні маніпулює їми. Але можна цього позбутися, якщо довіритись Христу. Він сильніший усякого ворога, який існує у всесвіті. Якщо людина довіриться йому, він доведе до вічного життя із Богом. Нехай вас Господь благословить.